Ось і підходив до свого завершення ще один рік. Усі люди почали готуватися до великого та найголовнішого свята – Різдва Христового. Така приємна ця святкова метушня, коли кожен поспішає до крамниць свого міста, щоб вибрати прикраси, вогники, іграшки, аби зробити атмосферу в своєму домі затишною та святковою. Особливо цікаво це дітям. Їм дуже подобається розглядати такі різні казкові іграшки. Тільки й чути: «Мамо, а це ми купимо?» Окремим важким завданням є вибір ялинки. Серед усіх треба вибрати одну та й найпишнішу, найгарнішу. Настає цей довгоочікуваний день. Вся родина поспішає на служіння, де лунають гарні мелодії різдвяних пісень, звучить слово проповідників, а діти із нетерпінням чекають на свої подарунки. Після зібрання вся родина збирається за святковим столом, обмінюється подарунками, чути сміх дітей, радісні розмови. Але найголовніше, про що хочеться нам не забувати, а частіше згадувати, що Спаситель народився для кожного із нас, щоб ми мали справжню радість, мир та спокій, надію та майбуття.